Вітаю вас, дорогі глядачі! Розглянемо дебют «Італійська партія». У цьому відео не буде складних варіантів та комбінацій. Воно розраховане, перш за все, на людей, які реально хочуть вивчити основні лінії даного дебюту. Італійська партія починається такими ходами: Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять. І виникає основна позиція. Далі можливо багато варіантів. Наприклад, білі можуть зіграти Д три. Кінь Еф шість, відповідають чорні, слон Б три, профілактичний хід. два нулі, два нулі, аш шість. Цим ходом чорні беруть під контроль поле Ж п'ять, важливе поле, щоб слон білих сюди не вийшов і не зв'язав коня. С три. Відповідають білі. Мета даного ходу захопити центр, а саме важливе поле Д чотири. Ми знаємо, той, хто перший встигне у дебюті захопити центр, а саме чотири поля Е п'ять, Д п'ять, Д чотири та Е чотири, отримає позиційну перевагу. Але чорні перші б'ють по центру ходом Д п'ять. І вони не тільки е, встановлюють пішака на сильну позицію, але й відкривають свого білопольного слона. Він тепер готовий розвинутися на полі Ж чотири і зробити для білих неприємне зв'язування. Е Д відповідають білі, кінь б'є Д п'ять, кінь Б Д два, кінь Еф шість. Чорний кінь повертається на поле Еф шість з метою контролювати важливе поле Е чотири, центральне поле, на яке хотів піти білий кінь. Кінь С чотири відповідають білі, і тура Е вісім. Зараз білі створили загрозу взяття на полі Е п'ять, але чорні захистилися ходом тура Е вісім і таким чином активізували свою туру. Втрачати важливого центрального пішака чорним не можна в жодному разі, бо вони отримують тоді гіршу позицію. Слон А чотири відповідають білі і роблять зв'язування коня для того, щоб зруйнувати пішакову структуру на ферзовому фланзі чорних. Е чотири відповідають чорні, пішаковий прорив, мета якого розміняти ферзів, ну і спростити таким чином позицію. Де є розмін ферзів, тура б'є Е чотири. Ну і далі білі реалізують свій план. Слон б'є С шість, Б С. Як ви бачите, пішакова структура чорних на ферзовому фланзі зруйнована. Тепер пішаки дуже слабкі. Але натомість чорні отримали перевагу двох слонів. Це також дуже важливо.
Тура де вісім. Таким чином білі, коли розмінювалися слоном на полі це шість, вони захопили поле де вісім. Тепер кінь не контролює це поле, і тура може піти на восьму горизонталь, потурбувати чорного короля. Але для чорних це не дуже небезпечно, зараз побачите чому. Король аш сім, просто відходять чорні, кінь е три. Е, на вс-, про всяк випадок білі перекривають вертикаль дії чорної тури, щоб не було загрози мату по першій горизонталі. Ну і також прибирають коня, кінь був атакований турою. Слон е сім. Цим ходом, дуже сильний хороший хід, чорні витісняють білу туру з восьмої горизонталі. Ну і коли вони це зроблять, білопольний слон чорних зможе спокійно вийти на активну позицію, бо він не буде зв'язаним і чорні не втратять свою туру. Тура де один. Білі повертаються назад, бо у них не було більш кращого ходу. Ну, можна було ще піти на поле де чотири, наприклад. Ну, але це також вело до спрощення позиції і переходу в ендшпіль. І білі прагнуть тому зберегти якомога більше фігур. Е, так. Далі чорні відповідають це п'ять. Значить, е, мета цього ходу, по-перше, захопити центральне поле де чотири пішаком, для того, щоб сюди не потрапив білий кінь, який тут буде розташований максимально добре для білих. Ну і тому чорні контролюють це поле. Друга мета ходу це п'ять – це розвинути свого білопольного слона на велику діагональ. Також пішак пішов і відкрив діагональ. Слон також буде розташований дуже добре тут. Давайте спробуємо оцінити дану позицію. Ми бачимо матеріальну рівновагу. Білі фігури. Слон стоїть на початковій позиції. Тура на один також пасивна. І звідси виникає план гри білих. Треба піти бе три, наприклад. Далі розвинути слона на поле а три, для того, щоб він атакував слабкі пішаки у стані чорних. Завжди треба атакувати найслабкіше місце у позиції суперника. Це запам'ятайте. Тому план білих дуже простий і зрозумілий. Також хочу зазначити, що білим невигідно відкривати позицію. Що це означає? Тобто білим невигідно розмінювати пішаків, бо у суперника є два слона, а ми знаємо, що якщо у суперника два слона, а у нас немає двох слонів, то відкриття позиції буде вигідно супернику. Слони будуть дуже добре грати і атакувати нас. Тому ми не розмінюємо пішаки, по можливості, звичайно.
Тепер поговоримо про позицію чорних. У чорних є перевага двох слонів, але у них є слабкості – пішаки на полі це сім, це п'ять та а сім. Чорним треба розмінювати ці пішаки і таким чином відкривати позицію, для того, щоб відчувалася перевага двох слонів. Слони у відкритій позиції дуже сильні. Яким чином чорні можуть це зробити? Ну, перший план – просувати пішака А якнайдалі, тобто спочатку пішак йде на а п'ять, наприклад, після ходу бе три. Мета чорних – просунути пішака на поле а чотири. Потім розмінятися на полі бе три, ну і таким чином створити слабкості у лагері білих. Або якщо білі відповідають а чотири, тепер чорні змінюють свій план, вони тепер грають по напіввідкритій вертикалі Б. Тура йде на бе вісім і атакує поле бе три. Тепер білі повинні захищати цього пішака, наприклад, ходом кінь де два. І виникає складна позиція із взаємними шансами. Таким чином робимо простий висновок. Гра білих протилежна грі чорних. Білі хочуть з'їсти слабкі пішаки чорних на ферзовому фланзі, відповідно чорні хочуть розміняти ці пішаки і таким чином відкрити позицію, для того, щоб використати свою перевагу двох слонів. Перевага двох слонів полягає в тому, що та сторона, яка володіє двома слонами, може захопити більше простору на шаховій дошці, а саме по білопольним та чорнопольним діагоналям. В той час, якщо у вас один слон, то він може контролювати діагоналі лише свого кольору. Усім відомо, що слон – це далекобійна фігура, тому, якщо позиція відкрита, то слони можуть прострілювати від одного краю дошки до іншого. А якщо позиція має закритий характер, то перевага двох слонів не відчувається, бо їм заважають пішаки та фігури. Це була перша частина італійської партії. Підпишіться, будь ласка, на канал і таким чином підтримайте популяризацію шахів в інтернеті. А я бажаю вам всього найкращого, до побачення.